Третій рік реалізується освітня програма «Філологія», саме англійська та німецькі мови. І сьогодні у нас відбулася перша театральна студентська вистава англійською мовою, де наші студенти показали всі свої знання, вміння і приємно вразили публіку. Сьогодні це дуже важливо, адже наші студенти саме сьогодні акцентували увагу на тому, що, не дивлячись на те, що у нас військовий стан, ми повинні жити. Саме студенти сьогодні подарували для нашої шановної публіки позитивні емоції, щоб трошечки відволіктись від тих жахів, які сьогодні відбуваються, на превеликий жаль. І сьогодні студенти організували, наші шановні актори, всіх запрошених, кожен мав можливість надати кошти для потреб ЗСУ. І всі ці кошти будуть передані нашим студентам, які є сьогодні студентами стаціонару і знаходяться на передових позиціях. І от саме таким чином відбувається навчання на факультеті цивільної та господарської юстиції. І от в кінці семестра цією виставою ми підкреслили той високий рівень, який сьогодні існує на факультеті. І значимість сьогоднішньої події підкреслює те, що президент університету змінив свій графік, щоб особисто бути присутнім на даному заході. Він дуже позитивно оцінив от саме таке новаторство. За дорученням Сергія Васильовича Ківалова сьогодні кожен студент, котрий приймав участь у даному заході, отримав подяки. І сьогодні наші студенти їми дуже пишаються. І кожен студент уже наприкінці сесії екзаменаційної він приїде не просто з п'ятірками в заліковках додому до своїх батьків, а ще й з подяками від керівника нашого вузу.
По-перше, хочу подякувати президенту Національного університету Одеська юридична академія, академіку Сергію Васильовичу Ківалову, який завжди нас підтримує та робить все для того, щоб все було добре в нашій академії. Ми насамперед, кафедра іноземних мов була дуже здивована, коли до нас завітали здобувачі вищої освіти і запропонували зробити ось таку виставу. У нас цього досвіду ніколи не було, але ми все ж таки вирішили ризикнути. І як ви можете бачити, сьогодні був шалений успіх.
Вважаємо, що будемо продовжувати у цьому дусі і все буде добре. Ми дуже раді, що у нас вийшло відкрити спеціальність 035 філологія на факультеті цивільної та господарської юстиції. Наші здобувачі вищої освіти можуть говорити англійською мовою, німецькою мовою, та ми дуже сподіваємося, що в нас вийде, щоб вони також почали вивчати французьку та іспанську мови.
Це було дуже цікаво вивчати це, ходити на репетиції.
Безумовно, спочатку було дуже важко. Коли ми прописували сценарій, було дуже важко прописувати персонажів. Ми не знали, ми повністю прописали весь сценарій самостійно з Настею. І ми сиділи вечорами там в Зумі, збиралися, в онлайні ми писали все це. Потім ми затверджували акторів, обирали, хто нам більше подобається, хто... Ну, було декілька таких рокіровочок. Ми змінювали акторів, ну, буду чесною. Але я думаю, у фіналі все вийшло просто бомбічно.
Перед виступом ми неймовірно, ми не могли знайти собі місце, просто це було щось нереальне. Ми побачили, що прийшло не три людини, а трошки більше. Ми, звичайно, цього не очікували, але була якась надія, що людям буде цікаво. І коли ми зробили перший крок на сцену, ми відчули енергію від залу, і ми зрозуміли, що ми спокійно можемо показувати все, що ми вміємо. Безпосередньо вивчання англійської мови тут нам дуже допомогло. Я спілкувалася з акторами, вони чесно відповідають, що їх рівень англійської звищився.
І особливо ми вдячні нашому університету, що дали змогу показати себе, що дають такий рівень знання англійської, що ми вільно можемо виступати.